INTENSIVE Slim Box компанії на корекцію ваги від мінус 10 до мінус 15 кг і більше. Він складається з двох величезних коробок, як ви бачите, і розрахований на 15 днів вживання. Що всередині? Всередині боксу є натуральна дієва клітковина на очищення кишечника, лімфодренажний натуральний комплекс в капсулах, два рази на день капсулки вживаєте для очищення лімфи, для виведення зайвої рідини з організму та позбавляє від набряків. Також в боксі є хлорофіл, це детокс, імунітет та енергія. Вживати його потрібно зранку, він на 30 днів вживання. Він добре насичує киснем кров, детоксикує організм, надає багато енергії, дуже раджу вам. Далі макросорб, це у нас розумний сорбент натуральний, тут у нас цеоліт і сапоніт, він мінералізує організм і виводить шлаки і токсини. І також два протеїнових низькокалорійних з високим вмістом білку коктейлі. Тут у нас мікс протеїн контрол і мікс протеїн слім. Це в нас заміна нашої вечері, щоб не переїдати і гарно себе почувати зранку. В складі багато ферментів, вітамінів, мінералів, пробіотиків і також мікс протеїн слім. Це у нас ранковий коктейль, заміна сніданку, у складі 12 потужних жироспалювачів, які спалюють підшкірний жир та вісцеральний жир, найскладніший. Ось такі два коктейлі в нас на 15 днів вживання, всі інші продукти в боксі на 30 днів вживання. Деякі клієнти добирають собі, наприклад, ще два коктейлі, і в них бокс такий виходить на 30 днів вживання. Це вже за бажанням. Тому, кому цікаво схуднути і втратити від 10 до мінус 15 кілограмів, пишіть в Директ.